Сьогодні Всесвітній день вишиванки, який щороку відзначається у третій четвер травня. Це свято призначене збереженню народної традиції виготовлення та носіння вишитого українського одягу. Як кажуть, вишиванка – свого роду генетичний код української нації, символ приналежності до роду, який об'єднує нас з кожним роком з новою силою, а також є оберегом кожного українця та символізує любов, сім'ю, вірність, батьківщину, благополуччя та процвітання. Одягаючи вишиту сорочку, ми водночас повинні пам'ятати і про наших воїнів, які сьогодні стримують агресора в гарячих точках України. Завдяки їм кожен із нас має змогу вільно під мирним небом підтримувати ці традиції. Об'єднуємось та демонструємо свій національний вишитий одяг. Тож ловіть стрічку єднання.
Як палають темні порі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраще в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, Нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай.
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Як палають темні порі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Як палають темні порі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща в темнім борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими, тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими, тут і шум твій розумію, луже і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна.